Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє невеличке замовлення по каталогу Ейвон за січень місяць. От по такому каталогу було зроблено замовлення. І так, давайте подивимося, що в мене замовили. По хорошій ціні був набір для чоловіків, який складався з очищувального гелю і гелю для гоління сто п'ятдесят мілілітрів, шампунь-кондиціонер і гель для душу три в одному двісті мілілітрів і туалетна вода Wild Country Freedom для нього сімдесят п'ять мілілітрів. Дійсно хороша ціна і такий хороший набір. Також у мене замовили от таку двофазну сироватку, спрей для волосся в об'ємі сто мілілітрів. Це в мене клієнтка взяла для доньки, в неї довге волосся, і ну, для того, щоб використовувати цей спрей при розчісуванні. Не знаю, я не, не пробувала, як, яка дія цього спрею, але надію, що їй сподобається. Це от було замовлення однієї клієнтки. Я отак помітила, що вона робить замовлення тільки в Ейвоні, тільки для чоловіка або для доньки. Для себе якось вона, ну, ніколи не робить, ні, хоч, хоч щось маленьке, кажу, замов собі, ні. Тільки для чоловіка і для доньки. Ну, от така вона хороша дружина і мама. Також у мене замовили от такий гель для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Це біла лілія, йшов по хорошій теж ціні шістдесят гривень. Тут іде аромат білої лілії і ем, мускус. Непоганий гель, я його ні разу для себе не замовляла. Ем, колись у мене був такий лосьйон-спрей для тіла, ще в такому старому оформленні, і він був для мене занадто такий насичений і трішки ніби такий ем, удушаючий. Тому гель для душу я так і не замовляла, але от зараз взяла, відкрила, понюхала і, ви знаєте, непоганий такий аромат. Я тут більше відчуваю навіть аромат білого буску, чим лілії. Ну, подивлюся, можливо, колись і для себе замовлю такі, тому що, ну, кремові гелі для душу від Ейвон є, мені подобаються. Ну, і для себе я замовила от такий лосьйон для тіла, це парфумований лосьйон для тіла з лінійки Т Т А Tomorrow. Тут йде сто двадцять п'ять мілілітрів. Хороше таке пакування, таке дуже, е, е, ну, можна сказати, навіть дороге, е, і можна купувати сміливо на подарунок. Аромат Tomorrow мені подобається. Колись у мене був крем для тіла, і зараз у мене є і цей аромат Tomorrow в об'ємі десять мілілітрів ручечка. Люблю його, використовую з задоволенням, і якщо закінчиться, то ще буду повторювати.
І от все, що було в мене в замовленні. Прийшов також мені каталог вже на лютий місяць. Я його трішки полистала, вже дивилася, звичайно, відео огляд цього каталогу у дівчат, які вже зробили замовлення, які отримали цей каталог. І, знаєте, от завжди думаю, та не буду вже нічого замовляти, все в мене є. Але пролистала цей каталог і побачила от на останніх сторінках дуже хороша ціна, двісті шістдесят дев'ять гривень на мій улюблений аромат в Ейвоні Incandessence Lotus. Хоч тут буде і знижка мінус десять відсотків для нас, консультантів, але все-таки замовлю, можливо, навіть і не одну штуку. Дуже його люблю, дуже мені подобається, і сестрі моїй подобається, тому зверніть увагу. Ну і також, от бачите, Wild Country теж хіти продажу, ці дві водички в Ейвон. То теж хороша ціна. Я, до речі, своїм чоловікам ні разу не купувала цю туалетну воду, тому потрібно, можливо, і їм теж купити, і чоловікові, і синові, і е, нехай спробують, тому що багатьом вже подобається цей аромат. А взагалі-то цей каталог, ну так, непоганий по е, акціям. Хотілося б нам завжди, звичайно, щоб було краще, і ціни кращі, але що маємо, те маємо. От, огляд каталогу робити не буду, тому що ну, вже дуже багато оглядів зробили дівчата. Можливо, там, коли так більш детально вже подивлюся, і якісь будуть там в мене такі закладинки, на що б я хотіла звернути увагу, то тоді я таке коротеньке відео вам і е, зніму і покажу. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, дякую вам за те, що потихеньку підписуєтесь, коментуєте. Ну і всім мирного вам дня, ночі, вечора, коли ви будете це дивитися моє відео, спокою, затишку і всього самого-самого найкращого, і головне – здоров'я. Ну, а ми з вами зустрінемось в наступному моєму відео. До зустрічі, пока-пока, до побачення.